Ромчик, привіт, ми з тобою давно знайомі. Дякую, що покликав поучаствувати в твоєму курсі. Маю до тебе декілька запитань. От знаєш, так цікаво. Я думаю, і людям, які дивляться, теж це цікаво буде, прямо от максимум. Дивись, було б цікаво дізнатися, чого в тебе взагалі виникла така ідея створити от так само медичний курс для студентів, початківців. От чого?
Чого? Я тобі скажу, я вже давно над нею думаю, і я просто розумію одне, що от коли згадуючи, коли я був студентом, в цілому був студентом, я не зовсім раціонально розподіляв свій час і взагалі своє розуміння. Я чомусь думав, що мені треба вчитися буде одразу там курсів по стоматології і тому подібне. Хоча перших 3 роки вони йдуть загальними, і я дуже шкодую, що на той момент я не вивчав, наприклад, там ту саму фотографію, ведення якихось соціальних мереж, розвитку бізнесу, тобто фінансової структури. Тому що, як потім виявилося, це дуже важлива складова, тому що зараз в наш час бути просто лікарем цього недостатньо. Ти повинен бути цікавим, ти повинен чимось дивувати. Ми зараз всі бачимо, як нас там в тіктоках всі щось пригають, ну, типу, хочуть якось привернути до себе увагу. Тому я би хотів своїм таким міні-курсом допомогти саме студентам або, можливо, навіть якимось лікарям-початківцям, поки зараз ще є час і не така велика кількість в них пацієнтів, саме зайнятися вивченням таких складових питань, які в них потім просто не будуть мати часу.
Угу. Тобто ти хочеш сказати, що після твого курсу студент отримає певні базові навички такі.
Я надіюсь на те, що після мого курсу він все ж таки прислухається до мене і використає цю можливість, або почне даже потім поглиблювати свої знання. Я дам таку базу і дам ті розуміння, як це можна робити зараз швидко. Всім вже знають і не секрет, що я займаюся штучним інтелектом, там впроваджую його в стоматологію. Тому саме на моєму курсі буде дуже багато крутих, скажімо так, інструментів, які їм допоможуть багато чого робити самостійно, без прикладання до того великих зусиль. І я рахую, це є тим цінним, це була моя підбірка така, знаєш, я багато чого тестив, багато чого самі розробляли, тому я думаю, що студентам це саме то. Якби я в свій час мав таку можливість, типу такого курсу, я би був би дуже щасливим, тому що я тоді щось там і по YouTube, і кругом, я розумію багато інформації, але подібної інформації, коли я готував курс, я ще не бачив, тому в такому форматі поданій.
А скажи, будь ласка, що люди отримають після того, як переглянуть твій курс, ознайомляться з ним, які от будуть у них нові знання?
Дивись, я зробив 5 блоків по 10, виходить, 10 всього лекцій. Лекції будуть невеликими, але вони будуть дуже конструктивними. Ми підемо, пройдемося по таким розумінням, як тайм-менеджмент. Це дуже важлива складова, тому що вони вже спочатку, якщо почнуть правильно розподіляти свій час, його якось відмічати, то це війде в систему, і це буде дуже круто, тому що хаос в нашій роботі не підходить в документації, в CRM-системах, в нагадуваннях. І тому я хочу їм наголосити на тому, що це дуже важливо, допомогти розказати, які інструменти вони можуть використовувати в своїй як практиці стоматологічній та в особистому житті. Ось, потім я би хотів би з ними поговорити взагалі в цілому про фотографію, тому що ми всі фотографуємо певну частину, там, скажімо, для зубного техніка, це є невід'ємною частиною, але також ми не забуваємо, що нам потрібна фотографія для якісного контенту, щоб себе продавати. І тому, якщо вони зможуть освоїти або пройти якісь курси там на телефон, наприклад, чи на дзеркальну камеру, яка їм по-любому зараз потрібна буде, то я хочу їм про це наголосити і дати такі чіткі рекомендації по налаштуванню, по тому, що треба, на що варто звернути увагу, на що не варто витрачати гроші, тому що воно їм не принесе гроші. Я вже, коли відкривши свою клініку, я чітко зрозумів, на чому мені можна було не те, щоб зекономити, але не витрачати, тому що воно не приносить, ну, окрім мого самолюбія, там ніякого ефекту, тобто грошового і тому подібне. Я хочу поділитися цим досвідом. Ось, потім я би хотів поговорити про особистий бренд з ними, тому що їм прийдеться боротися на цій арені, знаєш, за своє місце під сонцем, і вони повинні якось виділятися. І тому вони повинні чітко розуміти, як це створюється, за рахунок чого. Тут будуть так само розглянути різні соцмережі. І великим бонусом, що я їм хочу дати, це платформи на штучному інтелекті, які допоможуть їм, безкоштовні платформи, швидше реалізовувати деякі моменти і економити, можливо, на підрядниках, які це будуть робити за них, а на початку, як ми всі знаємо, грошей не вистачає. Тому оце от буде цінний момент, тому що я їх підбирав, я їх багато чого вже дуже перевірив, і я скажу, що це ну прям дуже круто. Ми живемо в круту еру швидких технологій. Далі в курсі я їм розкажу, як писати бізнес-плани, в цілому, як виводити фінансову модель побудови свого бізнесу. Тому що там, да, от є там ціль побудувати клініку. Ну, ми там можемо розуміти, це там якісь обладнання, не обладнання, але окрім цього, ще є дуже багато таких невідомих, знаєш, як кажуть, складових, які можна не врахувати, і потім через це мати якісь певні там замінки чи якісь проблеми. Ну, типу, тому що я, наприклад, свою клініку в Києві відкрив за 3 місяці з кирпича до першого пацієнта. Я рахую, тоді навіть до мене приїжджали і сказали, що це рекорд по Києву по швидкості відкриття.
Але я багато чого з нею пережив. Ну, типу, оскільки було факапів і тому подібне. Тому я хочу з ними ділитися такими практичними життєвими порадами, які вони, якщо врахують зараз, їм буде набагато простіше проходити той шлях, тим паче, ще раз повторюсь, в еру штучного інтелекту і цих можливостей, які дають нам можливість там створювати відео, фото, там, ну, будь-що, я це все вкомплектував і даю їм просто ці інструменти з чіткими інструкціями. Також вони отримують подарунок всі мою книжку, яку я написав, «Мій секрет успіху в стоматології». Там є також цікаві моменти, які вони можуть підчеркнути з маркетингу, і їм це буде цікаво. Далі я би хотів би ще їм сказати, знаєш, таку складову, це як психологічний стан твій, типу, в плані тому, як не вигорати, тому що це дуже важливо. Ми знаємо, що пацієнти попадаються різні, ситуації також бувають різні. І треба вміти розподіляти роботу, там, дом, відпочинок, як балансувати і як не вигорати от в роботі. Тому я також хочу їм дати цю пораду, тому що в мене були періоди і вигорання, і взагалі якогось розпачу, тому що там відкрив клініку, почався ковід. Тільки зрозуміло, як працювати в ковід, війна. Переїжджаємо, відкриваємо нову клініку. Ну, знаєш, оце, вопреки всьому, ми все одно розвиваємося. І я їм хочу дати круту мотивацію, сказати, що, ну, типу, знаєш, от підштовхнути цим інструментом і сказати, що воно реально виходить, якщо ти будеш працювати і для цього докладеш додаткових зусиль. Якщо ти будеш просто думати, що тобі хтось щось дасть, скажу, точно ніхто нічого не дасть.
Тобто, підсумовуючи, ти поділишся своїм досвідом, даси працюючі інструменти, які в подальшому, якщо, ну, з головою, скажімо так, то можна використати і вже в кінцевому результаті отримати, ну, не знаю, мрію, відкрити клініку, там, умовно, почати себе розвивати і так далі, так?
Так. Відкрити клініку. Да, набагато швидше і крутіше, і це буде їм легше зробити зараз, це все вивчити, аніж потім, коли їм прийдеться дійсно вивчати стоматологію, практикуватися. А тут ще треба бути фотографом, монтажером, там, ну і тому поїхало. Дуже круто, коли буде можливість там брати людей, які будуть за це все відповідати. Але спочатку, як показує практика, також не у всіх є фінанси. І тому зараз цей час, якщо вони використають правильно, вже з готовими бери і просто роби.
Мгм.
І я думаю, багато хто мене навіть і після цього курсу, скажімо, з людей, які займаються саме там з подібними там SMM і тому подібне, не дуже взлюблять, тому що це відкриті платформи, які роблять отак от крутий контент, крутий план, і я їх буду давати для наших студентів, щоб вони ставали кращими, щоб їм було легше. Це я, типу, знаєш, для мене цей курс, це от поділитися знаннями в такому форматі, це будуть презентації, це будуть відеоматеріали, це будуть різні методички. І навіть в самому такому, скажімо, великому пакеті це будуть навіть 30-хвилинні онлайн-консультації зі мною, якщо потрібно буде, проговоримо по тематиці курсу, якщо щось було незрозуміло, або, можливо, я допоможу якось проконсультувати по їхньому бізнесу чи по їхньому питанню. Тому я рахую, що це дуже крута можливість, і це не коштує там великих грошей. І, знаєш, я хочу, щоб на цей курс прийшли ті, хто дійсно цього хоче. Щоб в них це дійсно і було бажання. Тому що, якщо бажання немає, ти йому хоч прийди і зроби, він все одно цього не повторить і не зробить. Тому я надію, що аудиторія буде зацікавлена, вона дійсно використає, це буде на користь всім.